Гарне тіло без закрепів. Та-дам! Всього чотириста сорок гривень. Чесно, просто ну, от, е, ну не можна так дешево продавати свої знання і навики, але е, всього три дні. Якщо це вам допоможе, дякую, що ви на мене підписуєтесь. Просто це для мене ну надважливо. От ваші підписки для мене важливіші навіть, ніж гроші. Тому хочу для вас допом- вам допомогти. Курс «Життя без закрепів», от я провела там голосування. І там, здається, дев'яносто один чи дев'яносто три відсотки людей написали, що все зрозуміло, як просто білий день. Там всі інструменти, причини, вісім причин, чому у нас виникають закрепи, всі інструменти, діагностика, як піти самим в свої понести какашки, аналізи, біохімію крові подивитися і розібратися в тих аналізах. Ну хто вам ще в кожному курсі пояснює, як е, собі читати аналізи? Ну ніхто цього не робить, а я це роблю простим, простою мовою. чотириста сорок гривень беріть зараз.